Бригади обленерго з чотирьох областей України – Житомирської, Рівненської, Чернівецької та Кіровоградської – продовжують працювати на території деокупованої Херсонщини, де допомагають місцевим енергетикам ремонтувати пошкоджені окупантами комунікації та налагоджують електропостачання. Перш ніж енергетики розпочинають свою роботу, територію обстежують та розміновують сапери. Як це відбувається, може сьогодні нам розповісти у студії Василь Ярема, начальник служби експлуатації розподільних мереж Рівнеобленерго. Вітаю, пане Василю. Дякую, що сьогодні прийшли до нас у студію.
Вітаю, добрий день.
Насамперед вітаю вас з професійним святом. Сьогодні День енергетика.
Дуже дякую всіх енергетиків.
Так, пане Василю, найперше питання: коли ви вирушили на Херсонщину і скільки часу ви там перебували?
Ну, вже на заклик наших колег із Херсонобленерго, це в перших числах жовтня, 10 жовтня наша бригада вже вперше поїхала туди, на Херсонщину. Це було після...
Тобто ще коли Херсон не був деокупований, так?
Херсон не був деокупований, це було на протязі десь місяця, після того, як звільнилися перші північні області, ну не області, північні райони Херсонської області, вже ми туди поїхали, якби на відновлення енергосистеми Херсонщини Північної. Це була бригада рівненських високовольтних мереж. Товариство якби забезпечило повністю нормально нас транспортом, паливом, матеріалами, всім необхідним продуктом харчування, тому що ми не знали, куди ми їдемо, як ми їдемо і що ми будемо робити, але ж зрештою все склалося так нормально, ми відновили, <laughs> зробили ту роботу, яку мали зробити.
Пане Василю, чи це було добровільно, чи все-таки отак от вибрали професіоналів і відвезли?
Ми професіонали, у нас всі в Рівнеобленерго всі професійні люди, добровільно, чисто добровільно, тому що це,
Чому ви особисто захотіли поїхати на Херсонщину? Все-таки небезпека?
ну як захотів? Ну, по-перше, якби я маю досвід ліквідації таких надзвичайних ситуацій там і по Київській області, і в нас на Рівненщині. Ну, поїхати просто, напевно, якби склались так обставини, що мені довірили, якби поїхати туди і координувати дії наших бригад.
То в чому полягала ваша робота? От ви кажете, координувати дії бригад. Так для людей на хлопський розум поясніть, що саме робили, які задачі були?
Бригада наша, якби професіонали, це майстри, водії, монтери, вони займалися чисто відновленням лінії. Поряд з тим з усім є дуже багато питань, які потребують там додаткового вирішення. Це і співпраця з ДСНС, це співпраця із місцевими органами, там, якби, можливо, якесь вирішення побутових питань. Ну, тобто є дуже багато питань, які потребують кожного дня якоїсь уваги і вирішення. Ну і зрозуміло, що Ну, разом з хлопцями треба було приймати участь у відновленні тих ліній.
Пане Василю, чи була реальна небезпека, чи потрапляли під обстріли? От я озвучила те, що спочатку рятувальники мусять обстежити територію, чи вона замінована, так? А от що довелось побачити вам?
Ну, під конкретні обстріли ми не попадали, але ж я говорю, тоді, коли ми приїхали перший раз, зона бойових дій була в межах 30 кілометрів, тому ми постійно працювали під звуки цих канонад. Це спочатку воно трошки якби турбує, потім привикаєш і вже якби не звертаєш на це уваги. А друге питання – це дуже, скажімо, в енергетиків є перша небезпека – це електричний струм. Друге, тут на перший план вийшла небезпека – це вибухових речовин, вибухових предметів. Тому що відновленням цих ліній ми вели в тих місцях, де все-таки йшли бойові дії, і, відповідно, наявність тих всіх вибухових речовин була постійна. Тому ми постійно працювали в тандемі з вибухотехніками. Ніхто абсолютно не міг заходити в зону виконання робіт після того, як вони не обстежать. Коли робилися коридори обстеження, тоді ми вже, в принципі, могли заходити, заганяти техніку, починати виконувати наші роботи. Небезпека полягала найбільше в тому, коли ну, сапери, ДНС, наші працівники знаходили, скажімо так, міни, які були заздалегідь встановлені, і, тому що якщо лежить просто там якийсь хвостовик чи кусок ракети, вони його видно. Якщо вони були спеціально встановлені, тоді вже були такі випадки, це ми знімали, тобто знімали розтяжки, це гранати і міни протипіхотні міни, були випадок і протитанкових мін, тому що там були в зоні виконання наших робіт. То тоді вже якби ретельність обстеження зростає, відповідно зростає час обстеження тих ділянок, де нам треба було виконувати роботи. Ну, але без них ми нікуди.
Пане Василю, ніхто не травмувався, всі повернулися, слава Богу.
Ні, ми всі дякувати Богу.
Так, пане Василю, як вас зустрічали місцеві?
Тим хлопцям.
Все-таки для них це, напевно, була велика радість відновити хоч якесь світло, електрику.
Ну, за весь той період із жовтня по грудень, де я був на тих територіях Херсонщини, я не бачив ні одної поганої людини. Тобто нам допомагали завжди. <clears throat> Чи то треба було облаштувати тимчасове житло, чи приготування їжі, чи будь-які інші моменти там по ремонту техніки, чи ще, ну, тобто ми завжди зустрічали нормальне відношення, там нормальні наші щирі Ну, гарні, гарні люди, як і колеги з Херсонобленерго, так і місцеві люди. Там і найбільше було задоволення, коли люди просто підходили, дякували за нашу роботу. Ми говорили, що ми, ну, якби високовольтні лінії відновлюємо, ще лампочка не загориться пізніше, але все рівно вони дякували. Ну і було дуже приємно там спостерігати, коли відновлюються села, коли вже якби
з'являється життя.
Повертається життя, ну, завдяки тому світлу, яку провели, і якби, да, дійсно, десь там вже якісь магазинчики починають працювати, дуже багато машин цивільних з'являється, а не військових. Ну,
В скількох пунктах ваші роботи тривали?
Ну, в принципі, ми зараз вже третій раз заїзд працюють три бригади. Це бригада, я вже згадував, Рівненської високовольтної лінії, це бригади розподільних мереж із Дубно і з Млинова. Ми працювали і працюємо зараз в Високопільському, Нововоронцівському районах. Вже приблизно більше 15 кілометрів лінії, безпосередньої довжини лінії 35 кіловольт відновлено, що дало змогу заживити дві підстанції 35 на 10 кіловольт. Ну, відповідно, від них це порядка вже 9-10 населених пунктів, які вже можуть подати світло. Ну, а бригади розподільчих мереж, вони відновлюють електропостачання в населених пунктах, в селах вже по 0,4, тобто вже безпосередньо до осель підводять світло. Ну, то дійсно вони вже відновили порядка 5 населених пунктів, то, що попроводили там світло, відновили там населенню, якби, ну, споживачем там <laughs> Херсонського обленерго, нашим там тим людям світло.
Пане Василю, що ви бачили? Як виглядають деокуповані населені пункти Херсонщини? Що вас найбільше, можливо, вразило? І наскільки там взагалі знищені електромережі?
Ну, перше враження було, ну, гнітюче враження, тому що коли ти заїжджаєш в населений пункт і бачиш, що повністю зруйноване село, ну, практично ні одного населеного пункту немає, де ціла будівля. Всі будинки, господарські будівлі розбомблені. Коли їдеш по дорозі, вирви прямо на асфальті, їх треба об'їжджати. Коли там збоку спалена техніка, і військова, і цивільна, коли пшениця не скошена, згорівші поля, це дуже там не додає оптимізму. Тим більше, коли ми приїхали до наших колег Високопілля, там всі виробничі будівлі були майже розрушені, вся техніка виробнича була, ну, знищена. Але нічого, то до того потім привикаєш, якби, і це, і виконуєш просто свою роботу, і все. Та як, ну, вже якщо з'являються інші якісь речі, ну, то тоді звертаєш на то увагу. А так привикаєш і все.
Рідні як Сприйняли вашу ідею туди поїхати на відновлення енергомереж?
З розумінням.
З розумінням, так.
З розумінням, ну, звичайно.
Вважають вас героєм?
Героєм ні. То це дуже пафосне слово, я його <laughs> якби не сильно сприймаю.
Угу. Як зараз там вимикають світло? Щось на кшталт, як в тилових містах, за графіком, на Херсонщині маю на увазі. Як відрізняється зараз от ця система в тилових містах і от в таких, які пережили окупацію?
Ну, світло, щоб розуміти, люди не мали з березня там на деокупованих цих територіях. І сам факт появи світла в їхніх населених пунктах, це вже було велике досягнення. Наразі ті, ну, я тримаю зв'язок якби із своїми колегами, на жаль, графіки торкаються зараз складно всім, графіки відключень торкаються і так само до тих населених пунктів, які зараз деокуповані, їм так само по графіках відключають світло, як і в нас. Ну, але ж вони не сильно, якби, ну, звичайно, хотілося б, щоб був 24 на 7, але ж маємо зараз таку ситуацію, що мають потерпіти.
Ви ще будете їздити на деокуповані населені пункти відновлювати? Чи от, власне, ваша робота вже там завершена?
Ну, перша робота, перші поїздки були якраз для того, щоб все-таки зорієнтуватися, з чим ми маємо справу, яким чином організовувати роботи і <clears throat> який характер пошкодження. Тому я вважаю, що ми зараз вже маємо певний досвід і вже якби розуміємо, як нам їхати, як нам організовуватися. Зрозуміло, що ще, напевно, будуть поїздки не одна, там у нас роботи не тільки для Рівнеобленерго, для всіх компаній є дуже багато, і ми там будемо працювати, певно, не один місяць, і дай Бог, але ж дай Бог, щоб наші воїни <laughs> швидше звільнили, тоді ми це все діло відновимо обов'язково.
Швидше звільняли. Угу. Від чого зараз залежить ситуація в кожній області окремо, маю на увазі з енергопостачанням? І розкажіть особисто у вас, відключають за графіком світло?
У мене за графіком.
Ви звірюєтеся з тим графіком, що викладається в інтернеті, так, голова ОВА, так?
Я обов'язково так, я дивлюся по графіку, місто Рівне по графіку працює, ну і, в принципі, це. Ну, розумієте, зараз така ситуація, тим більше на даний час сталася, що деколи незалежно від нашого бажання ми змушені, тобто наші оперативні працівники, які зараз от на даний момент несуть, вони коли на чергування, вони отримують, вони просто бережуть систему, щоб вона не розвалилася, і це змушені зменшувати навантаження і відключати. Це і люди повинні зрозуміти, це не від нашого бажання, є такі речі, що ми змушені відключати.
Як ви ставитесь до того негативу? Зокрема, в соцмережах люди часто пишуть, що от цю вулицю не відключили, бо там сидить депутат, напевно, якийсь чи чиновник. Як ви пояснюєте, можливо, сусіди до вас підходили розпитати, чому так?
Ну, спокійно ставлюся до того. Я просто, коли спілкуюся з людьми, які не мали 8 місяців ні світла, ні тепла, ні газопостачання, які ну, в них більше таке враження, що в них ще більше додавалося людяності, і вони спокійно про то говорять. Зараз, дивлячись на тих людей, які піднімають питання, що в них немає 4 години світла, ну трошки якось я не розумію. Треба потерпіти, і воно все налагодиться.
Як поберегти світло, як зробити так, аби не перенапружувати електромережі і допомогти, зокрема, вам у роботі? Що ви порадите от, звичайним користувачам, які мають за графіком світло?
Найбільше дошкуляє це коли включається після відсутності світла, включається лінія і включається відразу все навантаження. Все навантаження у нас тоді деколи не витримують мережі, не витримують запобіжники, вони перегоряють, знову відсутнє світло, знову бригадам нашим треба їхати, відновлювати, і ну, це дуже незручно. Тому прохання до всіх споживачів перед тим, як по графіку має включитися світло, відключити всі прилади, які мають велике навантаження. Відключіть бойлер, я не знаю, не включайте праску, холодильник. Ну, зрештою, почекайте тих 15-20 хвилин після того, як з'явилося світло, тоді помаленьку навантажите якби лінію, тоді все буде гаразд.
Які прилади найбільше навантажують лінію? Тобто, які, ну, краще взагалі не вмикати, вмикати рідше?
Ну, ті прилади, які мають активну потужність, активне навантаження.
Ну, такі з побутових перечисліть.
Побутові це ми знаємо, перше, що я говорив, що це бойлер електричний, це пральна машина, це мікрохвильова піч, це праска. Той сам електричний чайник, він теж має від 1,5 до 2 кВт, тобто просто ці прилади не вмикати. Якщо мати освітлення LED лампочок, вони мають меншу потужність, тому помаленьку всі ці от речі. Або якщо вмикати навіть, то почергово. Прання тільки вночі.
Ви теж перете вночі?
Зараз Дружина.
Добре, пане Василю, що ви особисто робите, коли приходите з роботи і нема світла? От виключили за графіком, чим ви займаєтесь?
Ну, спочатку повечеряю.
Зрозуміло. Пане Василю, дякую вам за розмову, дякую за те, що прийшли до нас в студію. Ще раз принагідно вітаю з професійним святом і ваших колег. Дякую вам за те, що допомагали на Херсонщині відновлювати електромережі.
Дякую вам.
Це був Василь Ярема, начальник служби експлуатації розподільних мереж Рівнеобленерго.